Друзі, всім привіт! Сьогодні продовжуємо знайомитися з проєктом Solcial, а зокрема з функціоналом їхньої платформи. Коли ви приєднуєтесь вперше до платформи, ви створюєте свій токен і придумуєте йому так званий тікер, тобто символи. Мій профіль Карло, це мій псевдонім, і тут в мене токен KRL. Коли ви створюєте, вам потрібен гаманець Phantom. Зазвичай пользуюсь Phantom. Це гаманець на блокчейні Solana, трохи самих монет Solana для оплати комісій, буквально якісь там копійки. І ви приєднуєте гаманець, створюєте свій профіль, і ось так виглядає головна сторінка платформи Solcial. Тут ви бачите, нажимаємо мій профіль, ви бачите капіталізацію свого токену, ціну, кількість підписників, підписок, вашу фотографію. Контент, щодо контенту. Є Tier 1 і Tier 2. Tier 1 ви можете виложувати безкоштовний контент, тобто всі можуть його бачити. І Tier 2 на вас повинні підписатися і тобто інвестувати у ваш токен, заплатити вам певну кількість, певну ціну, щоб бачити контент Tier 2. Тут пост, в мене поки немає постів, інформація про токен і ваші NFT. NFT. Щодо NFT. Ось такі навіть я вже створив NFT. Тут зразу на платформі ви можете створити свій NFT і навіть поставити його і мої активи, і завантажити його на фотографію. Йдемо далі. Зверху є пошук, далі Discover. Discovery. Користувачі з найкращими, з найгіршими показниками. Також є так звана, як говорять в народі, лента, стрічка, де пости, актуальні пости, які сьогодні виложені, ось бачите, що на платформі досить активно ведуть свої блоги різні користувачі. Ви можете підписуватись, ставити лайки, коментувати та багато чого цікавого. Feeds. Feeds. Це тут також пости, які набувають певних, так сказати, гарних результатів. І тут можна створити свій пост. Wallet. Інформація по вашому гаманцю.
Транзакції. І знизу пост також створити пост. В пост ви можете завантажити гіфку, документи, емоджі, ссылку, посилання, зображення, фотографії, все. Тобто все максимально просто, все максимально круто, без будь-яких багів, все працює. Щоб приєднатися вам потрібно, зараз можна приєднатися лише за запрошеннями. Тобто, якщо вам потрібно запрошення, можете звернутися до мене в особисті або звернутися в Discord проєкту і там попросити, щоб вам надали. Тож, друзі, приєднуйтесь та розвивайте свій блог або просто слідкуйте за іншими користувачами. Та, я думаю, це майбутнє, так як це Web3 соціальна мережа, вона замінить нам і Instagram, і TikTok, і все інше. До наступних зустрічей!